Піклуються про екологічний стан нашого міста і учні інших шкіл. Починаючи з тринадцятого вересня у Полтаві стартували спеціальні заходи, в яких беруть участь як вчителі, так і учні. З нагоди наближення Дня міста та Дня визволення Полтави активізувалися роботи з благоустрою останньої. Своїх зусиль до цього докладають і учні сімнадцятої та тридцять сьомої шкіл. За словами працівників шкіл, мета таких заходів не лише привести до належного санітарного стану парки, сквери, зелені зони відпочинку, прибережні смуги, території шкіл та інші навчальні заклади, а й окремо зупинитися на природоохоронній агітації. Агітбригади власним прикладом показують полтавцям, як саме зберегти чистоту на вулицях міста. Самі ж учні говорять, впевнені у необхідності своєї праці.
Ну, я вважаю, той, хто цінує труд інших та кому потрібно, ну, розвиток Полтави, той, думаю, буде цінувати.
Ми хочемо е, це дерево звільнити від е, сорняків, від мусору,
Ми займаємося уборкою території школи, ну, щоб було чисто, щоб не, люди не грязнили.
щоб наші околиці були чистими.
Разом з учнями до прибирання територій залучені й працівники школи, говорить директор сімнадцятої гімназії Олена Голтвяниця.
Ми разом із нашими вихованцями, нашими учнями включилися теж активно у дану роботу. Ми постійно піклуємося закріпленою територією, намагаємося, щоб вона була у нас у належному санітарному вигляді.
У неділю дев'ятнадцятого вересня саме на території сімнадцятої гімназії та школи номер тридцять сім відкриють новий пам'ятник визволителям Полтави. Об одинадцятій тридцять відбудуться урочистості з цієї нагоди. Учні та вчителі шкіл запрошують усіх бажаючих відвідати це свято. Віталій Либін, Олександр Мостовий, Полтавська телевізійна, студія «Місто».